Слава Всевишньому Богу! Як побачити вихід у кризовий час, у скрутний час, у буремний час? Про це ми будемо сьогодні роздумувати з нашим гостем, гостем передачі «Мир вам». Отже, наш гість Андрій Остапів, служитель церкви з Рожнятова. А наша тема – виявлення Божої турботи і любові в буремний час. Вітаю, Андрію Івано-Франківську.
Вітаю.
Вітаю в цей буремний час. Але ми будемо говорити, як шукати вихід у буремний час. Чому люди не бачать виходу в кризових обставинах?
Почнемо ми, напевно, з того, що для того, щоб розуміти краще цю тему, я зачитаю уривочок із послання до Филип'ян із прив'язкою до Євангелія від Матвія. У посланні до Филип'ян ми читаємо: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Відкривши Євангелія від Матвія, шостий розділ, з тридцять першого вірша ми читаємо: «Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або в що ми зодягнемося. Бо всього того погане шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи». Ми бачимо у Євангелії від Матвія, що Ісус нас вчить не турбуватися про завтрашній день. У Ісуса була така неймовірна здатність, Він умів насолоджуватися кожною миттю свого життя. І Він вчив цього учнів, і Він практикував це сам. Кожну мить свого життя, кожен день Він дякував Богу за дві речі. Він дякував йому за його щедрість, і він дякував йому за його доброту. Він довіряв йому як своєму рідному батьку, яким він для нього являвся. І, напевно, Для того, щоб люди змогли довіряти своєму батьку, вони мають мати з ним якісь відносини. Але так чомусь стається, що люди замічають Бога лише тоді, коли в їхнє життя приходить біда, приходить якесь лихо. І е, давши відповідь на оце запитання, яке ви задали, ми можемо повернутися ще, напевно, на дві тисячі років назад, ще за часи Римської імперії, де починалось таке е, твердження, що е, людина повинна сама покладатись на себе. Завжди і усьому. Пройшло вже багато років, і зараз ми бачимо, що люди також е, привикли покладатися тільки на себе. Вони не бачать Бога у своєму житті. І виходить так, що коли ми попадаємо в певні життєві обставини, на події, на ситуації, яких ми не можемо впливати, ми можемо навести до прикладу війну в Україні. Коли почалася війна, багато людей не були до цього готові. Вони планували собі завтрашній день, вони планували собі йти на роботу, бавити своїх дітей, працювати. Але в один прекрасний, непрекрасний, зовсім непрекрасний день вони проснулися під час війни.
Чи зовсім, зовсім не прекрасно?
Вони побачили, що їхні міста руйнуються, вони побачили, що їхніх рідних вбивають, вони вже тоді не думали ні про роботу, ні про що. У них був страх, і вони тікали. І ми зараз бачимо, скільки людей було переїхало в західні області України, тікаючи від війни. І якраз от у таких людей, через ці переживання, яких вони були, у них появляється депресія, у них появляється стрес, і люди чомусь не хочуть у ці, у ці всі свої моменти навчитись довіряти своєму, своєму небесному батьку. І якраз оцей стрес починає руйнувати людей, він починає руйнувати їх зсередини, їх не вбиває морально і психологічно. Тут можемо прийти.
Е, перейти до виходу, так? Який вихід для людей пропонує Слово Боже? Бог не хоче, щоб ми залишалися в такому депресивному стані, навіть якщо ми у бур... живемо в буремний, складний час, час криз, чи час війни, час... Ну, війна, і це також криза, так? Бо буває просто мирний час, але економічна криза.
Слова Божого ми читаємо, я вже читав саме перший вірш, який ми читали із послання до Филип'ян. Апостол Павло пропонує довіритись своєму небесному батьку в молитві, висказати йому всі свої потреби, все, що наболіло на нашому серці. І, напевно, Коли в людини приходять певні якісь страждання, і людина має певні фінансові можливості, вона зазвичай йде до психолога, так? Ті люди, які не мають певних фінансових можливостей, вони заходять чим далі у цей психологічний тягар. І навіть ті люди, які відвідують психолога, вони не можуть знайти відповіді на свої запитання. Тому що психолог не може їм дати зрозуміти, чому Бог так зробив у їхньому житті, чому Бог допустив смерть когось з ближніх, чому Бог допустив так, що вони втратили роботу, вони втратили, наприклад, житло чи будь-які інші там життєві обставини. Але коли ми звертаємось до Бога в молитві, то наш Бог являється для нас, напевно, самим кращим психологом, тому що Він бачить наше майбутнє, Він бачить наше минуле, Він бачить те, що з нами буде завтра і через рік.
І те, що робиться в даний момент.
Та, і те, що відбувається в даний момент. І е, чомусь дуже багато людей через цю якість Бога, бачити наше майбутнє, бачити всі наші потреби, вони звинувачують його. Вони звинувачують цю властивість Бога. Але якщо ми глибше поглянемо на це питання, побачимо, якою Бог створив людину, то ми побачимо, що Бог створив її вільною, так? Бог створив її вільною, Він дав їй свободу вибору. Людина сама повинна обирати, чи вона хоче довіряти Богові своє життя, чи вона хоче робити все сама. І тут теж випливає один такий нюанс. Якщо ми довіряємо Богові своє життя, коли ми шукаємо його керівництво в нашому житті, то, то тоді і Бог взаємодіє разом з нами. Але коли ми відмовляємося від його допомоги, коли ми не зважаємо на ньому, це суперечить тому, для чого Бог створював людину. У людини завжди повинен бути взаємозв'язок з її Небесним Отцем, для того, щоб її життя було добре. Воно було таким, яким запланував його Бог. І, і Він вмішується в наше життя лише в одному випадку, коли ми його в цьому попросимо. Або ще в тому випадку, коли ми пробуємо вмішатись в чиєсь життя людини, якої, яка служить Господу. Бо лише в цих випадках може вмішатись в наше життя. В інших випадках Бог не вмішується. Бог дав нам свободу вибору, Бог дав нам свободу совісті і свободу тих дій, яких, які ми робимо. І так само в війні, коли люди задають запитання, чому Бог допускає оці трагедії у наше життя, чому Бог позбавляє нас роботи, чому Він позбавляє наших ближніх, ми повинні задати, задатися запитанням, а що ми робимо для того, щоб Бог діяв у нашому житті? Чи дозволяємо ми Богу діяти у своєму житті? І якраз апостол Павло у цьому посланні до Филип'ян, він говорить, що всі наші проблеми, все, що нас турбує на нашому серці, ми повинні довіряти нашому Небесному Отцю. І все це ми повинні робити у молитві, в живій молитві, яка якраз і створена для того, Бог створив молитву для того, щоб ми могли спілкуватися з ним. Не просто якимись заученими фразами для того, щоб, бо це потрібно. Наприклад, більшість людей чомусь практикує молитву як якийсь обов'язок. Ми повинні це робити кожен вечір, і все вони рахують, що це записано, але більшість людей і не знає, як правильно молитись.
Ну, стосовно того, що люди звинувачують Бога, чому він там допустив це, або чому він не, не втручається у ці моменти, так, тяжкі моменти нашого життя. Це можна говорити навіть в окремій програмі, але хочу сказати, що тут не тільки є от ми і, і Бог, і все. Справа в тому, що є ми, є інші люди, крім того, є диявол, так, його слуги, але Бог і його ангели, вони звершують цю боротьбу за серця людей. І тому Бог втручається в історію. Бог не залишив нашу планету так на призволяще, і, і ми тут самі шукаємо якогось там виходу.
Так, завжди є люди.
Але, але важливо так, щоб ми хотіли, щоб Бог керував. І ми маємо пам'ятати, що ще Царство Боже не прийшло. Бог не є стопроцентний керівник от у всіх галузях е, життя. Тому що це ще не Царство Боже. Так Бог втручається, чи Бог турбується, Бог проявляє свою любов і в буремний час, але Бог хоче, щоб ми, як ти кажеш, щоб ми хотіли, самі цього хотіли, ми дали, так би мовити, згоду на це. Бог не буде нас, нам насильно допомагати, чи нам насильно е- втручатися в наше життя. Як правильно звертатися до Бога людям, які от вони ніколи цього не робили, ніколи не зверталися, вони не знають. Знову, бо почнеться так, що ми, коли ми кажемо, що звертайтеся до Бога, людина починає говорити, допустимо, прекрасну, чудову якусь молитву. Наприклад, «Отче наш». Ну там е, є своя тема, так, є свої слова, і не завжди вона підходить до будь-яких е, ситуацій нашого життя. Звичайно, що якщо ти не знаєш, як молитися, то краще дійсно молитися «Отче наш». І молитися «Отче наш» можна кожен день молитися. Але не тільки «Отче наш», це як зразок.
Ну тут е, також при, пригадаю випадки, коли ми почали працювати з людьми, які потребують е, певної допомоги, особливо коли почалась в Україні війна, і багато людей приїхало до нас, і вони не, не вміли молитись, але хотіли цього навчитись. І багато людей задавали запитання, як правильно спілкуватися з Батьком Небесним. І тут я, до прикладу, виробив таку е, такий практичний приклад, що наші, наша молитва з нашим Небесним Отцем це повинна бути як е, наші стосунки в сім'ї. Коли ми маємо, наприклад, маленьку дитину, е, і та маленька дитина десь, можливо, впала на дитячій площадці, можливо, її хтось обідив, і ця дитина біжить найперше додому, до своїх батьків, до свого батька. І ця дитина знає, що вона прибіжить до нього і він їй допоможе. Він вислухає її, він загоїть її рану, він її накормить, він її напоїть, він зробить все для того, щоб вона була частина, щоб вона була задоволена і щоб вона знала оцю і відчувала оцю любов. І з іншої сторони, ми як батьки, які як люблячі батьки, ми, звичайно, бачачи цю дитину, яка біжить до нас в сльозах, має певні потреби, звичайно, що ми її приголубимо і поможемо, допоможемо їй. Ми її також нагодуємо, ми її напоїмо, ми її одягнемо, зігріємо і проявимо всю ту любов, яку ми можемо до неї проявити. І отакі самі стосунки повинні бути, коли ми звертаємось до нашого Небесного Отця. Ми повинні розуміти, що все, що ми йому говоримо, все, що ми виливаємо йому свого серця, саме всередину свого серця, воно буде почути. Це саме найперше, що ми повинні розуміти, що Він нас слухає у любу хвилину нашого життя. І Він хоче нам допомогти, і Він чекає, що ми до Нього звернемося. Тому наша молитва до Отця має бути щирою, вона має бути такою, як маленька дитина звертається до своїх батьків про допомогу. У нас якраз Бог практикує таку саму любов. І ми практикуємо таку саму любов. Але Божа любов є набагато більшою від нашої, тому що Його любов досконала, і Він набагато більше може зробити. І Він має можливості і властивості більше зробити для кожного з нас. Ми повинні це розуміти і не забувати про це.
В чому виявляється Божа турбота і любов в буремний час для, для, для людей, які переживають цей буремний час?
Знаєте, знову ж наведу приклад, коли ми почали приймати перших біженців, ми бачили їхні потреби. І ми, як церква Христова, звичайно, ми не могли не, не втрутитись в цю ситуацію, яка відбувається. Ми повинні були допомагати, тому що так би робив наш Ісус Христос, який є нашим Господарем. І багато людей, коли приходили перший раз, і вони залишили все там. Вони не мали ні грошей, вони не мали одягу, вони не мали навіть що їсти, елементарних речей. Вони не мали елементарних речей гігієни. І вони приходили, і коли ми допомагали їм, коли вони бачили те, що ми зовсім чужі їм люди, які їх не знаємо, люди, які живуть на іншій стороні країни, які, попри ті твердження, які їм доносили, що ми погано ставимося до, до люди з Заходу, погано ставляться до цих, вони бачили нашу любов і вони не розуміли, чому так відбувається. І коли ми їм почали пояснювати, що того хоче Господь, щоб його діти, ті, які виконують його волю, допомагали тим, хто цього потребує. Ми почали їм допомагати гуманітарною допомогою, ми почали їм давати одяг, ми почали їм давати їжу, і їхні серця почали відкриватися, вони почали розуміти, як працює Господь у їхньому житті, як оця виявляється турбота Господня до них. Що це не тільки щось є таке містичне, а що є завжди люди, через яких Господь працює у житті інших людей, навіть тоді, коли вони цього зовсім не помічають.
Так, допомога може прийти від тих людей, від кого ти не сподіваєшся. Якщо ти звертаєшся до Бога у простоті свого серця, щиро. Ну і важливо, щоб в молитві ми не тільки просили, та, у Бога. Ага.
Так, ми повинні ще й дякувати. І, напевно, це одне із ключових, що ми повинні робити в молитві, тому що просити ми можемо завжди, але от за кожне те, що Бог дає в нашому житті, якщо ми будемо вдячні Йому за те, якщо ми будемо прославляти Бога за це, і це будуть бачити інші люди, що ми дякуємо, і вони будуть брати приклад з цього і бачити Його любов, яку Він дає кожному з нас, і свою турботу.
Так, і також е, просити, дякувати, і також е, має бути присутня наша молитва покаяння, адже багато проблем є суто через наші гріхи. Ну, е, я не збираюся зараз судити так когось, але е, це теж може бути. І е, інколи ці гріхи, вони стоять перешкодою у цьому спілкуванні.
Так, чомусь дуже багато людей думає, що якщо вони ніколи не звертались до свого Небесного Отця, якщо вони ніколи не звертали на нього увагу, жили своїм життям, і навіть літні люди є, які прожили дуже багато років, але ніколи, наприклад, не ходили до церкви. Вони думають, що вони не потрібні для Господа. Вони думають, що Господь не буде звертати на них увагу, тому що вони все своє життя чинили гріх, вони не звертали увагу на, на Бога, вони не читали Слово Боже, вони не молились, і Бог не буде їх слухати. Але насправді це зовсім не так. Бог чекає кожну людину, тому, тому і Бог віддав свого єдиного Сина для того, щоб кожен грішник на цій землі міг отримати спасіння, повіривши в його жертву. Бог залишив фактично своє царство, Він залишив свою славу, прийшов у цей світ, страждав, помер, був похований, і все заради того, щоб кожен з нас міг отримати спасіння, вірою в його жертву.
І одним реченням підсумок всього сказаного.
Е, якщо звертатись до людей, які шукають Божої турботи, і вони її не бачать, то люди повинні розуміти, що Бог завжди турбується про них, навіть тоді, коли вони цього зовсім не бачать. Бог турбується через інших людей. Він турбується через різні організації, і навіть, як це би не звучало, він турбується до, про кожну людину через державу, про різні організації, які видають різні допомоги, чи це соціальні, чи психологічні. Бог завжди присутній в нашому житті. Потрібно лише навчитися помічати це і навчитися дякувати йому за це. І наше життя тоді зміниться.
Дякую. З нами Андрій Остапів. Рівно через тиждень ми знову зустрінемося з нашим гостем з Рожнятова. А зараз хочу сказати, якщо хочете знати більше, ніж ви почули, читайте Євангелію, читайте Євангелію від Матвія, інші Євангелії, читайте Слово Боже. Це найголовніше. А також можете заглянути на наш YouTube канал «Мир вам». Ми дякуємо за ваші вподобайки і хочемо прославити нашого Господа Бога. Слава нашому Творцю, тому, хто турбується про нас і любить нас.